Весільний глянцевий журнал Bride Ukraine про сприятливі дати весілля у січні 2024 року. Всього, за прогнозом нумеролога з родзинкою Яніни Колесник, 7 сприятливих днів у січні. Перша дата – це 10 січня. Я його назвала прогноз про зрілість. Яніна зауважує, що в цей день будуть щасливими ті пари, які фінансово незалежні. І якщо один хтось із партнерів старший за свого обранця. На що звертає увагу Яніна? У цей день не рекомендується святкувати весілля тим парам, які не взяли благословіння батьків. Якщо батьки не схвалюють цей шлюб, не варто одружуватися саме в цей день. Тому що лідерське число цього дня говорить про те, що на пару чекає довге притирання одне до одного. Кожен буде прагнути зайняти місце лідера, ставлячи при цьому свої власні інтереси вище потреб і бажань свого партнера. Саме через це можливі сварки та проблеми в шлюбі. Якщо ж подружжя зможе пережити цей шторм, то шторм з часом вщухне і подружжя виробить правильну лінію поведінки, навчившись поважати інтереси одне одного і поступатися. І коли хтось із партнерів буде зростати кар'єрно, то друга половинка буде це сприймати як власну заслугу. 16.01. Друга дата, я її назвала про велике кохання. Щасливими у шлюбі будуть ті пари, які впевнені в своїх почуттях і відчувають, що закохані один раз і назавжди. Весілля в цей день зміцнить взаємну довіру та кохання. Якщо ж у відносинах присутня користь або у когось із партнерів є таємниця, тоді чекати щастя не варто. Утримати скелет в шафі не вдасться, говорить Яніна. Якщо ви щиро кохаєте одне одного, то шлюб буде міцним, гармонійним та щасливим. Такі союзи існують завжди довго, успішно, бо партнери допомагають одне одному. Ще три дати: 18, 19 та 20 січня. Я назвала цей прогноз про розкішне весілля та вміння поступатися. Чому? Тому що Яніна пише, читаю: найбільш сприятливі дати для шлюбу у січні – це 18, 19 та 20. Ці весілля запам'ятаються надовго і стануть частиною сімейної історії, яка буде зафіксована на фото та відео.
У ці дні варто грати весілля розкішно, дотримуючись усіх весільних традицій. Закохані зможуть облаштувати свій будинок, примножать сімейний капітал, продовжуватимуть рід і створюватимуть цілі сімейні династії. Який гарний прогноз! Довге щастя в шлюбі залежатиме від вміння подружжя насолоджуватися всіма дарами життя, а також бути готовими до спільного подолання труднощів. Кожен відчуватиме себе щасливим, оскільки однаково отримуватиме від іншого повну віддачу і поповнення власних енергетичних витрат. Якщо ж у подібному союзі один із партнерів поглинений кар'єрою, то іншому прийдеться підкоритися активнішому партнеру. Ще дві дати – це 24 січня, я її назвала про незалежність та правильне планування. Увага! День сприятливий, однак, що треба знати про цей день? Весілля та створення сім'ї віщує щастя, гармонію та благополуччя. Цей день, 24 січня, є сприятливим, особливо, якщо закохані планують швидке народження діточок. Однак дуже важливо, щоб майбутнє подружжя мало своє житло. Місце, де вони створять власну атмосферу зі своїми порядками та традиціями. Кухня в такому будинку не винесе двох господинь. Жінка має стати єдиною господаркою та берегинею в сім'ї, а чоловік – повноправним власником та захисником сім'ї. Якщо ж ви маєте жити під одним дахом зі свекрухою або тещею, то краще запланувати весілля на другий день. Якщо ж у вас є власне житло, то жити в шлюбі ви будете довго і щасливо. У такій сім'ї буде всього надміру: і фінансового благополуччя, і кохання, і уваги одне до одного, і щирої зацікавленості у кар'єрному зростанні та успіху партнера. Навіть якщо з часом почуття згаснуть, то така сім'я існуватиме завдяки дружній підтримці одне одного та взаємній повазі. І останній день у січні, який є сприятливим за прогнозом нумеролога Яніни Колесник. Це 30 січня. До речі, цей день підходить дуже добре і для тих, хто планує своє весілля у лютому, тому що цей день також гарний і сприятливий для підготовки до весілля. Читаю прогноз. Вишуканий та сприятливий день для весільної урочистості, якщо ви не сумніваєтеся у своєму обранці. Енергія дня Це красиво оформити весілля та отримати максимальне задоволення від свого свята. День також сприятливий для підготовки до весілля, для того, щоб купувати обручки, вибирати місце весілля, локацію, складати запрошення, звернення до весільної агенції, обирати весільний салон тощо. В цьому шлюбі дуже важливо не перегинати ціпок, приділити одне одному якомога більше уваги і не допускати у спілкуванні образ, ніяких висловлювань образливих та вчинків. Отже, 30 січня також сприятливий день як для весілля, так і для підготовки. Звісно, що прогнози – це не запорука щастя, запорука щастя – це наші вміння поступатися одне одному, кохати, поважати одне одного, піклуватися одне про одного. Ну і взагалі гарного незабутнього весілля. Все про весілля у Bride Ukraine. Купуйте електронну або друковану версію на сайті або в точках продажу. Будьте щасливі! Якщо якісь питання ви самі не розкрили для себе, то пишіть у Дірект, радо вам про все розкажу. Редакторка весільного глянцю Bride Ukraine Лариса Голубєва. Все для вас.